Покутські витоки – восьмий фестиваль народної хореографії відбувся у Коломиї. У місто над Прутом завітали танцювальні колективи народного танцю з усього Прикарпаття, Чернівецької та Хмельницької областей. Вони демонстрували не лише українські, а й танці інших народів.
Це вже восьмий відкритий всеукраїнський фестиваль народної хореографії «Покутські витоки». Його ідейниця і засновниця – заслужена діячка мистецтв України, керівниця народних ансамблів «Сварга» і «Покуття» Мирослава Воротняк втішена, що фестиваль живе і розвивається, і навіть у такий складний час завдяки Збройним силам України діти можуть зустрітись і показати свої напрацювання і творчість.
Рівень дуже хороший. Зрозуміло, що це є самодіяльні колективи, професійні колективи, до них інші вимоги. Але я хочу подякувати всім батькам, всім учасникам, особливо керівникам. Це не самовиті люди, це віддані люди своєму мистецтву, вони працюють фанатично. Тому що сказати, що це фінансування від держави є, це фактично нульове. А своїм фанатизмом вони наповнюють от і зберігають саме українські традиції, і популяризують український танець, українську народну, українське народне мистецтво не тільки на теренах України, але й за кордоном. І тим же ж вони допомагають Збройним силам України.
До слова, нещодавно «Покутські витоки» відбулися у Мюнхені. Там наші танцівники демонстрували розмаїття української хореографії, костюмів і традицій. Захід був благодійний, ділиться Жанна Дідковська, співорганізаторка заходу в Німеччині.
Там танцювали разом з німецькими колективами.
Жанна Дідковська – киянка, вже двадцять років мешкає у Мюнхені. Там заснувала балетну школу. А сьогодні завітала у Коломию як представниця поважного журі фестивалю «Покутські витоки».
Я просто в захваті від цих дітей, від цих костюмів. Такий важкий час для країни. Люди тримаються і тримаються так сильно. І от коли так дивишся на ці, на цих діточок, на цих викладачів, розумієш, що ця країна повинна перемогти.
Голова журі – заслужений артист України, балетмейстер національного гуцульського ансамблю «Гуцулія» Володимир Петрик, вихованець коломийського ансамблю «Покуття» під керівництвом легендарної хореографині Дани Демків. Після перегляду конкурсної програми хореограф ділиться, складно визначитися з переможцем. І це дуже тішить, адже означає, що народний танець в Україні розвивається.
Цього року, в цей важкий час, цей фестиваль виглядав дуже добре. Приїхали дуже сильні колективи. Не знаю, це зараз для журі буде дуже велика робота, тому що оцінити буде дуже важко.
Дуже різнопланові номери були в цьому фестивалі. Були і сербські, були румунські, були молдавські, буковинські, були подільські номери, гуцульських, звичайно, було достатньо.
Загалом цьогоріч участь у фестивалі взяли сімнадцять колективів народного танцю із Івано-Франківської, Чернівецької та Хмельницької областей. Усіх учасників відзначили призовими місцями, а гран-прі фестивалю здобули танцівники із Чернівців, народний художній ансамбль танцю «Неогалактика».
Ми працюємо на Буковині, в Чернівцях, але в нашому репертуарі є танці різних регіонів України. «Неогалактика» заснована вже майже тридцять років тому. Дуже багато подорожуємо, представляємо нашу національну культуру за межами України. Ми щойно повернулися з великого турне з Греції, де побували на чотирьох престижних фестивалях на березі моря. Тому ем, лише з таким новим зарядом після Греції ми приїхали в Коломию і, звичайно, ми дуже щасливі, що у нас гран-прі.
Мета дійства «Покутські витоки» єдина і незмінна усі ці роки – показати всьому світові. Українська культура є, сучасники її не забувають, вивчають, поважають і плекають. А головне – передають свої знання нащадкам. Це напрочуд важливо у часи сьогодення, наголошує засновниця фестивалю Мирослава Воротняк. Та тепер фестиваль має на меті ще одну місію – благодійна підтримка Збройних сил України.
Для десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Наближаємо разом нашу українську перемогу.
Ольга Гириджук, Андрій Гаращук. Події ен те ка.